Вроде бы как.
Да, мы уже причастились. Как раз, кстати, к горам, типа.
Треба було взяти фотографію, на жаль, не взяв. Там є малесенький будиночок, який навіть може слугувати таким собі гарною локацією для проведення медового місяця. Не обов'язково, щоб він був в майбутньому, його можна зробити, як то кажуть, організації, які вам можуть надати сертифікат, є загальноєвропейська, всі вони родом, якщо не помиляюсь, з Швейцарії, тобто це такий новий тренд. Там просто йде обмеження, суттєве обмеження хімічних елементів, які ви можете використовувати для того, щоб лікувати свою, наприклад, виноградну лозу. Тому що виноград це як люди, вони в залежності від кліматичних умов можуть отримувати різні настрої. Як позиція? Я розумію, що в такому темпі, в такому місці, можливо, Україні.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
І як ви пам'ятаєте, що Італія, не можна ні з чим спутати Італію на карті світу. Це дуже витягнутий чобіт протяжністю 1100 кілометрів, і з усіх сторін він омивається водою. І також є
Ты понимаешь, что ты слышишь, а здесь ты не улавливаешь слова просто.
2000 членів кооперативу. Вони знаходяться у найсхіднішій точці Сицилії, це Марсала. Якщо ви знаєте, вино таке є скріплене, але ж ми знаходимося в Марсалі, і на даний момент їм належить один з найбільших виноградників у Сицилії, площадь якого є 3000 гектарів, і вони продовжують нарощувати свої об'єми, і то, що вам налили у келихи, це гріло.
Це що таке? Грілло. Грильо? Грило. Грило. Оце грило? Савиньончик.
Його у тисячу, так, наприкінці 19 століття, і він зробив його скрещуванням двох сортів.
У меня сейчас вообще пошло ладаном.
Тобто Цібібо і Катарата. Цібібо так називається ще мускат Олександрійський. І Я думаю, що ви відчуваєте всі мускатні аромати, які є.
Можна бутилочку ще зняти?
Давайте з вами оцінимо. Давайте з вами оцінимо.
Дякую.
По-перше, колір. Колір який? Практично прозорий.
Використовують місцеві сорти Катарато та Інсоні. Або Ансоніка, або Інзолія. Далі. Їх дуже мало, але вони є. Вони надають певні нотки квітковості і фруктовості, трошки кислинки. Але переходимо на самий-самий-самий вау і дуже рідкісний зразок – це Рубіно.
Наприклад, якісь ідеї підкидуйте, ми відкриті. Домовимось. Якщо щось реально цікаве, домовимось. Друзі, ще питання? Добре, тоді в мене питання до вас. Скажіть,
Інші вина. Так як це дріжджі, це грибок, відповідно, він передає вину свій незвичний аромат. Саме це перше вино у нас в бокалі, добре, понюхайте. Ну, воно пахне нестандартно. Це сухе вино, це не солодке.
У них даже это брендовано.
Лекція, і сьогодні у нас дійсно шампань, і це не типова шампань, це дуже незвичайний бренд, який нещодавно з'явився на Україні, але давайте декілька слів про себе. Мене звати Валерій Нетечий, я керівник школи Wine. Величезна мережа, це більше 100 маркетів по всій Україні, охоплення більше 17 місць. А далі, я думаю, ми
Відповідно, і смакові властивості. І так, що ж таке просекко? Італійці, вони такі трошки хитрі, да, і в цю назву вкладають навіть три поняття. По-перше, це місто. Всі ви знаєте, що є таке містечко Просекко, воно розташоване на півночі Італії і саме в регіоні Фріулі. Окей. До 2009 року Просекко
Дуже мене тішить, там 100 людей плюс. Я бачу, що всі такі заряджені, стоять в чергах, замість того, щоб десь там по куточках, стендах щось дегустувати. Я розумію, що всім цікава якась більш конкретна тема, більш конкретне
Буде відчуватися, але тим не менш це будуть ігристі вина за класичним методом, що буде означати, що ми відчуємо не колючі бульбашки від це витримка на осаді. І якщо ми кажемо про шампань, це мінімум 15 місяців на осаді. Для кріманів дещо менші вимоги, це 12 місяців. І після того ми отримуємо прекрасні.
Якість ягід підвищилась, підвищилась якість порту, який вони виробляли. Ну, в принципі, правильно казати порт. Іноді ми чуємо портвейн, це калька з німецького портвайн, але як